Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні в нас на огляді годинник для геймерів Garmin Instinct eSport. Основною функцією цього інстинкту є режим для геймерів, з яким ви зможете аналізувати продуктивність гри через окремий профіль для кіберспорту, використовувати програму StartUp для передачі даних про стрес та пульс у потоку гри. Міцний та агресивний дизайн розроблений спеціально для геймерів, і ви сміливо можете встати, зробити ось так і сказати.
Я себе не сохранився!
Грати постійно за комп'ютером – це круто, але не забувайте тренуватися в реальному житті, щоб трішечки розвантажити нервову систему. А саме для цього в цьому годиннику є більш ніж тридцять занять, де ви зможете відслідковувати біг, плавання, велоспорт, щоб підготувати своє тіло та розум до інтенсивної гри. А зараз саме час поставити лайк та підписатися на цей канал, щоб мені було приємно. Давайте розпакуємо його, подивимось, що тут є. Виглядає дуже чудово, мені подобається, що на чорному фоні червоні надписи. Так. Тут, як завжди, зарядка, документація, сам годинник. Ось так він виглядає. Давайте увімкнемо його, подивимося, що в нього є. Так, знімемо плівку. Зараз налаштуємо мову. Мені підказали в попередньому відео, що є українська мова. Так, нарешті в Garmin з'явилась українська мова. Просто космос. Вибираємо українську. Так, ні, нам це не потрібно. В кілометрах. двадцять чотири години, чоловіча. Так, це ми потім налаштуємо з вами. Вага, використовувати джі пі ес, ні, вручну потім. Так, скільки у нас годин? чотирнадцять сорок п'ять. Ну, ладно, потім все поналаштовуємо. Ось так виглядає їх екран. Тут дуже високий виступ, я думаю, десь ви на плаванні об дорожку царапнетесь, до екрану навіть не достане воно. Тут ви зможете переглядати, скільки ви годин провели в грі. Цей екран ви можете підналаштувати під себе. Тут буде відображатися ваш пульс за останні чотири години. Тут ваш стрес. Тут ви можете переглянути, скільки пройшли кроків, спалили калорій. Це тут ваша дата. О, тут що у нас? Доступні інші віджети. Давайте переглянемо. Тут ви можете додавати різноманітні віджети. Спалені калорії, підйом на, на поверх. Ну, да, багато. Керування музикою навіть є, бачите? Фаза місяця.
Так, вийдемо звідси. Тут відображаються тренування, які ви можете брати. Ходьба, біг, бігова доріжка, сила, кардіотренування та можна ще додавати різноманітні тренування. Біг, пішоходи, альпінізм, велосипед, велотренажер, маунтенбайк, плавання в басейні, відкрита вода, лижі, сноуборд, навігація, тактичне тренування. А зараз давайте перейдемо до кіберспортивного режиму. Тут є поточний час, таймер, скільки ми грали, та стрес. Тут відображається ваш пульс. На наступному віконечку ми бачимо поточний час, максимальну та середню частоту серцевих скорочень та поточний пульс. До речі, зараз хвиля стрімів заполонила весь онлайн. Ви, напевно, всі бачили стріми Сімпла, Евелона, Злого, Булочки, Барбі Герл і, звісно ж, Папіча.
Не надо, дядя!
Я ж розумію, що ви хочете стати трішечки крутішими за них, тому давайте я вам покажу, як за допомогою цього годинника та програми StreamUp передати дані про стрес та пульс у стрім під час гри. Запускаємо StreamUp. Ця програма дуже проста у використанні. Ти можеш вивести на екран пульс, рівень стресу та енергію організму. Можеш обрати, де в якому місці будуть відображатися твої дані та змінити цей колір. Тут є деякі іконки, які ти можеш налаштувати, щоб вони з'явилися, коли ти дійдеш до порогу, який встановиш. Ось на цьому відео ви бачите, як воно виглядає під час стріму гри. Ви ж знаєте, що я вам люблю дарувати знижки, тому вам потрібно буде підписатися на нашу інстаграм-сторінку, яку я залишу в описі до цього відео, написати мені, що я прийшов з Ютубу, і я вам дам знижку у п'ять відсотків до цього годинника. Посилання на цей годинник, де його можна придбати, ви знайдете в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, до побачення!